Maks. І сьогодні я буду грати у таку гру, як minecraft. Уже вдруге. В першій частині ми вилізли з того окопу, знайшли зброю, знайшли місце, в якому було бомбардування, і вбили двох розбійників. У цій частині я планую набрати ресурсів, знайти місце для хати. Отут є навіть дуже гарно, я його вже знайшов навіть. Збудувати свою базу захищену, обгородити її чимось і зробити всередині тої обгородки вже свою хату. Перевірити, як працює той верстак. Це теж одне із моїх завдань буде. Чекайте, так я вже можу його виконати. Чекайте. Отак, отак, отак. Щоб воно мені сильно не мішало. В головному руці. Один, два і три. Цікаво, що ці верстаки взагалі дають. Один. World. No, I gone to open the assortment world bit. Оту фігню. You have your world assortment. Що виходить? Я, коротше, не понял, що воно означає. Ось то. Чекайте, я перезаряджуся. І ось то. Так, ось це для магазинів. Як робляться патрони до АВМ? АВП має бути. АВП. П, АВП. Ось. Як вони робляться? Into порох. Два пороху, and 4 gun metal ingot. Я знаю, що таке той gun metal ingot. Це нова руда, яка з'явилася. А тут, як я поняв, я можу зробити зброю. Як робиться ота снайперка? Понятно. А яка ота штука як робиться? Для всіх штук потрібно ось то. Я не знаю, як ота фігня крафтиться. Я не знаю, як ота фігня ся крафтить. Може, її десь знайти треба. Пулемет. Пулемет він приблизно так само. Пістолет він отак крафтиться. Ось той, отой. Пістолети всі майже однакові, просто різні магазини. Ось та зброя. АК-47 він крафтиться. У нас є магазин. А, у нас є АК-47. Виходить, що нам не треба АК-47. Так.
Я толком зрозумів, як це все робити. Але зараз я би хотів знайти той Guns Iron, бо нам просто не зможе його хватити. І це буде дуже погано. Може, він десь в печері ся спавнить. Це теж питаннячко таке цікаве. Так, це все назад ставимо. Я, коротше, не знаю, як це все працює. Як це все взагалі зробити. Коротше, будемо розбиратися. І після того, як розберемося, вже все зробимо. Зараз я би ще хотів зробити якісь кам'яні інструменти. Типу лопати, кайла, сокири. А для того залізні блоки. Чекайте, а скільки воно має защити? Мені здається, що воно має більше защит, ніж діамантові обладунки, бо воно навіть моцно виглядає. Не то, що діамантові обладунки. Коротше, зараз будемо додавати тут і ось о, дерев'яне кайло є. Погнали. Землю. Добувати каміння. Потім переводимо його на кругляк. Потім кругляка перероблюємо на інструменти. І з тими інструментами ми просто добуємо, щось робимо. Головна зброя у нас вже є. Це гвинтівка. Далі покажу. Ого, є. Два, три, чотири, п'ять. Чекай, чого я так багато каменю зібрав? Мені хватить навіть п'яти штучок. На меч і сокиру. Ще на меч і сокиру. Сокира і меч. Блін, палиці треба. Палиці є. І меч. Ви запитаєтесь, для чого мені меч, якщо у мене є автомат? Ну, може, мені колись треба буде зекономити патрони і все інше. Ну, треба логічно подумати. Нащо мені тратити патрони, якщо я можу скрафтити сокиру або меч? Це теж досить логічно. Зараз я нарешті виложу усе непотрібне в скриню. Поставлю тут свою точку створення. Або ні, я не хочу тут так, щоб воно тут було. Я хочу якесь інше місце. Я не хочу так близько до того всього.
Я хочу поставити хату десь ось тут. І от тут якраз буде цікаво. Буде видно все, поставити тут свою точку створення. Є. І верстак. Поставлю його ось тут. І от нарешті скину все непотрібне в скриню. Отак, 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 отак. Я думаю, що ви не забули про то зілля невидимості. Ось зілля нічного бачення, про яке я вам говорив. Точно, ще поставити оці верстаки, так, щоб я знав, що це точно тут має бути. Отак. Отак. Верстаки. Один. І два. А отой верстак я ним поки що не можу користуватися, нехай побуде в скрині. Оце все теж поки що поставити назад, оце назад, оце назад. АК-47 я би взяв в руки. Зараз нам головне взяти це залізне кайло, бо може я знайду ту руду, з якої воно все крафтиться. Взяти АК-47 в іншу сторону. Магазин до АК-47, все є. Оце сюди. Так. Ну, гранати мені не обов'язково брати в печеру. І зілля нічного бачення. І ще м'яско. Що? Ого. Здорово, що ти продаєш? Що він тут має цікавого? 8 дерева за один раз 8 дерева? Ти жартуєш наді мною? Ти понижи мені ціну. Поняв мене? Понизь мені ціну. Отак, все. Тепер у мене є місце проживання. Отут і от. Я би хотів тут і от ще щось. Коротше, я буду вже шукати якусь печерку. Точка створення у мене вже є. Я би ще хотів включити зберігання інвентарю на всякий випадок. Так, щоб коли я здох, я не шукав цієї гвинтівки цілодобово. Аж до кінця відео. Ви, коротше, розумієте. Я не хочу шукати гвинтівки до кінця всього відео. Беремо гвинтівку і полізли в печеру, або жовту гвинтівку.
Мені взагалі що вже все одно, що тут автомат. Я хочу залізти в якусь печеру, знайти щось цікаве. І, в принципі, все. З другою частиною покінчено після того. Зараз я візьму собі, посплю ще остатню ніч. І буде все добре. Все добре, готово. Поки що я собі назбираю трохи їжі. Та блін, я вже привик патронами стріляти. Я забуваюся, що в мене є меч. Повідець. Хе. А зараз спати. Все, спимо. Ми пережили вже приблизно 2 дні. Ну що я туплю? Заходимо в налаштування і включаємо показування координатів, показ ігрові дні. І все. Координати такі. 7 днів вже. 7 днів. А, точно, я ж купу часу скорочував. Погнали. Ну і на тому я, напевне, буду закінчувати. Бо я все добре зробив, усе знайшов. Все у мене ідеально. І всім па-па.